Добрий день! Мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Минулого разу я закінчив на тому, що критично необхідно мати інструменти для управління вашим адресним простором, вашим адресним планом. І такі інструменти мають загальну назву IPAM – IP Address Management Systems или IP Address Management Tools. І зараз ми про них поговоримо. Ну, а чому взагалі недостатньо файлу або сторінки на Google Spreadsheet? Ну, тому що адреси підмереж в IPv6 дуже багато, занадто багато. Вони мають ієрархію, і використання електронної таблиці не дає змоги ефективно працювати зі всім цим. І тому потрібно відповідно окреме рішення для керування IP-адресами IPAM та керування підмережами. І це дуже-дуже важливий компонент правильної системи розподілу ресурсів організації. Він забезпечує централізоване зберігання інформації щодо всіх мереж і всіх адрес, котрі у вас є. І, ну, дуже бажано, щоб ця система взаємодіяла з зовнішніми службами, як от DNS та DHCP v6, а також щоб його можна було використовувати для автоматизації внутрішніх процесів планування, ну, там, планування, відстеження, управління адресним простором IPv6. Що необхідно враховувати, коли ви вибираєте систему IPAM? Ну, неповний список корисних функцій зараз у вас на екрані, але я впевнений, що ви обов'язково щось будете додавати, що буде специфічно для вашої організації. Ну, по-перше, це виявлення пристроїв, тому що вручну додавати адресу кожного пристрою, який з'явився в мережі, ну, це дуже-дуже незручно. А треба, щоб керування адресним простором було простим, щоб базові операції виконувалися простим чином. Треба, щоб була інтеграція з базою даних RIPE, тобто автоматичне створення, оновлення, видалення об'єктів, якщо це потрібно. Треба мати інтеграцію з іншими мережевими пристроями і функціями, такими, як от я говорив, DNS, DHCP v6, також управління VLAN у вас в мережі і, ну, і іншими. Дуже добре, якщо є інтерфейс до пристроїв, котрі працюють по BGP.
А вже ж система мусить мати багатокористувацький доступ, тобто, щоб декілька фахівців могли її використовувати. Але це не означає, що будь-хто може мати дозвіл робити будь-що. Тобто там мають бути багаторівневі привілеї доступу. Дуже добре, якщо є можливості візуалізації. Хороша візуалізація — це дуже важливо для того, щоб ефективно керувати ресурсами. Дуже важлива можливість — це експорт і імпорт файлів. Треба мати систему сповіщень, ну, якщо щось пішло не так, як треба. Треба, щоб можна було легко провести аудит, щоб був журнал, хто що робив, щоб зберігалися історичні дані, тобто як що виглядало певний час тому. Ну і дуже добре, якщо система має внутрішню систему тікетів і процедуру розподілу адрес, де задіяно декілька фахівців, можна реалізувати просто за допомогою тільки цієї системи. І сьогодні на цьому все. Дуже вам дякую. До зустрічі на наступній лекції. До побачення.